Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поширте це відео, давайте просувати український контент у Тіктоці. Отже, двадцятого травня Всесвітній день метеоролога, Всесвітній день травматолога, День банківських працівників України, Європейський день моря, Всесвітній день бджіл, День, щоб стати мільйонером. Якщо у вас в цей день не вийде, то для цього підійде будь-який інший день. Міжнародний день кадровика або ейч ар-менеджера, День перекладача жестової мови в Україні та Міжнародний день п'яниці. А свої іменини двадцятого травня святкують Олександр, Олексій, Антон, Давид, Іван, Йосип, Михайло, Ніл, Семен, Степан та Ян. Вітайте ваших іменинників. А віряни вшановують День пам'яті мучеників Фалалея, Олександра та Астерія. А що не можна робити в цей день? Не можна сваритися та лихословити. Не бажано думати негативні думки. Та ні в якому разі не можна лінуватися. І водночас цей день вважається вдалим для висаджування огірків. Але наші предки вірили, що огірки треба саджати наодинці, щоб ніхто не побачив цього процесу. Бажаю вам вдалого дня. Слава Україні і слава зе ес у!